Ярослав, ну розкажи, чи відійшов від такого матчу з Інгульцем, був такий поєдинок. Які у тебе залишилися зараз емоції від цього поєдинку?
Та після такої гри в цілому дуже важко відходити, коли на останніх хвилинах таке відбувається. Цей пенальті, штрафні, які придумують судді. Але, звісно, якби це вже історія, це вже пройдений етап, і нам потрібно рухатись далі і готуватись до наступного не менш сильного суперника. Тому якби відіграли, все, є результат, і далі рухаємося і готуємося.
Чи не спілкувалися ви ось щодо, ну як не давати привід у штрафному захисникам навіть от призначати такий пенальті? Чи там більше ініціатива, що коли гравець падає, ось на твій розсуд, от що для цього треба? Також теж не можна стояти осторонь захисникам.
Звісно, не можна, але я думаю, що якщо судді захочуть, то вони все рівно десь знайдуть ці всі контакти, ці всі моменти, і там як ти не грай, як ти не роби, то в будь-якому разі щось буде.
Чи може так і рівень гравця оцінюється, що отак зіграти і випередити, і не...
Ні, звісно, це залежить і від рівня гравця, і там досвіду його, але знову ж таки, ну, це в будь-якому разі дрібниць не буває, як у нас тренерський штаб каже, тому, ну, знову ж таки, це вкупі все складується, і якось щось одне відокремлювати це не можна.
Ну і такі штрафни призначали, коли ось там ти виносив м'яч і трохи вийшов за лінію штрафного майданчика. Чи призначали тобі раніше такі?
Раніше ніколи не було такого, ніколи не стикався з таким, але, ну, якби буде досвід на майбутні роки.
Ну, ти припускаєш таку можливість, що, можливо, ти там виніс його трохи там.
Ні, можливо, все може бути там десь на емоціях, загрався, все може бути, якби ми не можемо без помилок, на жаль, якби, да, ми не роботи і десь можемо піддатись цим емоціям, але, знову ж таки, це все вже на розсуд судді, він приймає рішення, і це вже більше, напевно, від нього залежить.
Після гри що було у роздягальні? Мовчання, чи там обговорювали? Який стан був? Ну, звісно,
Багато, багато емоцій в плані того, що на останніх хвилинах якби було дуже важко після забитого голу, ця вся ситуація, яка була там на останніх хвилинах, ці там вилучення нашого лікаря, пенальті, штрафний, це все дуже емоційно було важко якось переварити, і було дуже багато обурювання на цей рахунок, але дуже добре президент зайшов, подякував нам за гру і якби пояснив, що навіть під час такої гри З такими емоціями і з таким суперником дуже, дуже добре виглядали. Дякую вам, всі, всі молодці. Далі рухаємося. Тобто все добре, я вважаю.
Тобто так, стороною, яка програла, не відчувала себе, було таке, да?
Ні, звісно, було таке, що там, знову ж таки, неприємно, це осад, він все рівно якось залишається, але, повторюсь, після слів президента ми розуміємо, що потрібно рухатись далі.
Ну, емоційно, можливо.
Це, знову ж таки, це все вже історія, результат, якби, який би він там не був, він все рівно залишиться, і нам, знову ж таки, потрібно далі рухатись.
Ну, що там було в штрафному майданчику, коли пенальті призначались? Там боротьба, звичайно, була, на твій погляд.
Ну, як на мене, то наш захисник Андрюха просто блокував удар, намагався це зробити. Нападник не попав точно в м'яч, і він полетів високо над воротами, і потім вже після удару по інерції нога в ногу, і виходить так, що знайшли цей дотик, як кажуть, і все.
А той перший пенальті також щось там таке було, ну, щось незначне якесь єдиноборство.
Ну, знову ж таки, в моменті там все по факту так дивитись дуже важко, і не за всіма дотиками ти встигаєш зорієнтуватися, при тому, що тобі ще і на м'яч, і на суперника потрібно дивитись. От, а потім вже по факту подивились, там, ну, начебто, якийсь міні-дотик був, але чи тягнув він на те, щоб падати, і щоб це було пенальті, ну, я трошки не згоден з цим.
Трохи видихнув, коли промахнувся, да, гравець Інгульця.
Ну, як сказати, не те, що видохнув, розумів, що все рівно так чи інакше ще грати і грати, і це, грубо кажучи, там кінець першого тайму і ще цілий тайм попереду. Але, ну, якби трошки впевненість однозначно відчули.
Ну і відчував, що, можливо, не останній пенальті.
Ну, це важко вже.
І що тобі там побіг на тебе Кольцов, коли забив пенальті?
Це більше вже емоції, знову ж таки, якби з свого боку якісь психологічні ігри під час пробивання, перед пробиванням, це все. Ну і потім це все просто далі перейшло трошки.
Ну, тебе важко із рівноваги вивести?
Ні. Якби я в цілому намагаюсь там десь більше це все контролювати. Звісно, бувають такі моменти, коли десь можна і крикнути, і десь і Як сказати, ну, знову ж таки, буває різне в житті, бувають різні моменти, і десь можна не втриматися. Але в цілому, ну, якби, це мене ніяк не дотронулось, так що,
Ну, я так глянув твій список клубів, що майже рекорд в тебе вже 10 ігор провів. За Гірник Спорт.
ну, я навіть, якщо чесно, не
Ну, не так багато в тебе було, да, ігрової практики там.
Так, ну в лівому березі було, скажімо так, трошки побільше, ніж в Бузовій. Бузовій взагалі не зіграв нічого, а в лівому березі пощастило, давали грати, і якби тренерський штаб довіряв. Та і тут дуже добре, що довіряють.
Ну, ти був у лівому березі до того, як розпалася команда, да?
Ну, от якраз таки війна почалась, ми були на зборах в Туреччині, тому так, потім вже сталося, як сталося.
Потім тебе не кликали до лівого берега.
Кликали, але це вже трошки інша історія.
Що спочатку було? Запрошення на лівий берег чи Гірник-Спорт?
Спочатку лівий берег. Воно ще було взимку, коли зараз нова команда формувалась, але знову ж таки це вже хай залишиться.
Ну, зараз задоволений тим, що ти граєш.
Звісно, задоволений взагалі без ніяких нарікань, без чогось там, без якихось поганих думок. Я дуже, дуже радий, що потрапив саме в структуру сюди. Є багато чого тут для розвитку, є хороші умови і є багато можливостей для того, щоб саме розвиватись. І, як кажуть, знову ж таки, беріть, беріть, продавайте самі себе. Тому є багато можливостей для цього тут.
Тобто ти сприйняв таку філософію клубу, що тут молоді, яким надають шанс.
Я з самого початку розумів, що до чого, як в команді, і знову ж таки після року в Бузовій, де взагалі не мав жодної ігрової практики, то хотілося саме виходити і грати. І коли мені подзвонили, сказали, що тут буде можливість для цього, то взагалі без вагань, так, я їду, все, без питань.
Ну і роботи в тебе вистачає. Тебе визнавали, от навіть матчі з Інгульцем там назвали кращим у грі. Ось як сприймаєш таку оцінку, чи може захист там не допрацює, чи ще щось.
Ні, я думаю, що навпаки, знову ж таки, це все вкупі, якби вся команда не допомагала, то мене б там не визнавали. Це, звісно, приємно, але все-таки, скажімо так, дань хочеться віддати і пацанам, які теж допомагають досягати цього.
Ну і раніше в тебе були результативні передачі. Ось в тебе вже дві результативні передачі, і на Фіона, так?
Так, ну на професійному рівні ще не було, а в дитячому футболі десь щось проскакувало.
Це награні комбінації чи Ви... Чи це тако, що там само по собі сталося?
Та більше імпровізація, експромт, так що це важко награти, просто побачити зону, там десь може і не кожному дано, я там не виокремлюю себе, але тим не менш, десь побачив зону, віддав передачу, дуже добре сам Інсіні побачив цю зону, вбіг туди, та й все.
Ну він же знає, що якщо що, ти йому віддаш передачу.
Та я думаю, багато пацанів це знають, це розуміють, просто, знову ж таки, питання в тому, щоб це все було, щоб люди розуміли за це.
До речі ж, перший матч з лівим берегом ти не грав.
Не грав.
А хотілося, щоб зіграти, спробувати там.
Звичайно, хотілося, ну, але це вже був вибір тренера, тому якби, ми не можемо казати щось за чи проти. Це вибір, ми всі одна команда, і там ображатись на тренера, ну, це трошки неправильно, я вважаю.
Ну там було багато знайомих в лівому берегу. Там інша команда.
Ну, в порівнянні з тими футболістами, які були до початку війни, то мало залишилось, але в цілому зараз багато молодих пацанів, з якими десь якось пересікались і там на футбольних полях, десь там просто в житті спілкувались. Тому в цілому структура знайома, пацанів, знову ж таки, знаю там, тому...
Ну і розкажи, як стають воротарями. Тут у тебе київська школа, я там так дивився, так.
Так. Ну, взагалі, <laughs> це дуже так спонтанно вийшло, дуже випадково. Я прийшов в дитячу секцію, і мій тренер тоді питав, хто твій улюблений футболіст? Я так, не задумуючись, Шовковський. Ну, все, значить, іди в ворота ставай. Ну, якось так закрутилось, завертілось, та й...
До того ти грав у полі, так?
Ні, просто там, грубо кажучи, перше тренування, там, подивились, все, там, ігрова якась була в кінці тренування, і все. Давай, давай спробуєш в воротах, і все.
Ну, воротарі — це особливі люди, як то кажуть, там.
Звичайно, так. Да. Якби, як не крути, але ну, нас все рівно десь щось виокремлює з усього футбольного світу.
Угу. Ну і як вважаєш, ти ось виходить, ну, випробування для команди зараз, ти виявився готовий до того, що ось, ну, таке навантаження, що там відбиваєш удари, сейви, ось це все співпало так, що раніше в інших командах так не виходило.
Чесно кажучи, я навіть не очікував від себе, що настільки готовий. Звісно, є ще багато чому вчитись, багато в чому можна і потрібно розвиватись, але якби, Ну, по-своєму, в якомусь сенсі я задоволений тим, що є зараз, але, знову ж таки, є багато ще запитань до самого себе і, повторюсь, ще багато є над чим працювати.
А до Гірника Спорт, який період можеш виділити, в якій команді?
З лівим берегом. Там був тренерський штаб такий, який дуже сильно, дуже багатьом речам мене навчив. І цей етап, ну, реально хотілося б окремо винести за дужки.
Тобто таке спогади гарні, да, в тебе?
Самі найкращі, там, з усіма тренерами, з якими працювали тоді, ми продовжуємо спілкуватися. Якби.
Та Анатолій Бузник, да?
Так.
Ось з якого віку ти в ворота став? Чи ти прийшов на секцію і зразу тебе ворота поставили, так?
Ну, як, почав себе пробувати саме там з самого дитинства. Ну, як, там десь пограв, там десь пограв на тренуваннях. А так вже повноцінно почав тренуватися і займатися десь, може, з років 8-9, напевно.
Угу. Ну, які це були за тренування? Це чисто воротарські, да?
Ні, у нас було, що ми основну частину роботи проводимо з усією командою, і потім окремо тренер по вратарям забирав там, ну, з різних вікових груп, просто забирав нас там 5, 6, 7 вратарів і окремо тренувались просто.
Зараз, що не вистачає команді? Можливо, мені здалося, що поразка така прикра з Інгульцем, а потім якось, що все ж таки непогано, що ну, так виявили себе і чи отримали, можливо, енергію, да, від цього матчу, забираєте ту, якою, крім результату.
Ну, те, чого не вистачає, мені здається, саме досвіду от в таких от вирішальних моментах. Десь реалізації, можливо, десь, ну, знову ж таки, це все зав'язується на досвіді.
Ну, ось такий емоційний вибух, можливо, цього матчу, взагалі там емоції, що змогли зрівняти і потім.
Це нам дає такий сильний поштовх для віри в свої сили. Якби ми розуміємо, що навіть граючи там з тим таким Інгульцем, там, з умовним лівим берегом, я думаю, теж буде команда знайде якийсь сюрприз для суперника. Я думаю, це дає, знову ж таки, віру в свої сили і якби із цією вірою, з цими емоціями, які ми отримуємо від таких моментів, якби нам їх треба зафіксувати і з цими емоціями рухатись далі.
Іноді після матчів тут діти підходять, чи брали вже автографи, чи ні?
Так, ще перші тури, коли проходили відразу після гри, це дуже приємно.
Це були перші твої автографи, чи ні?
Ні, вже було таке, але тим не менш завжди дітям підійти, там десь сфоткатись, те саме руку потиснути, обійняти когось, це завжди, завжди приємно.
А ти не відчуваєш на себе увагу, що, ну, коли там потрапляєш у збірну туру, чи ще там на гарні там оцінки експертів, якось виявляється, що там на тебе звертають увагу, десь кажуть, там спілкуються.
Та ні, ми ж все-таки не настільки там впізнавані, ми не граємо десь в Англії чи Іспанії, чи ще десь. Просто якби для себе приємно, там, що рідні, близькі пишуть, вітають.
Ну, можливо, агенти там кажуть, що там вже за тебе слідкують, там
Ні, ну туди я не лізу, тому
поки що ні, так? Хто, ти сказав, що Шовковський тобі там був у дитинстві куміром, зараз на якого рівняєшся на гру воротарів який?
прям зараз якось важко сказати, що прям рівняюсь, але подобаються Едерсон, подобається Мануель Нойер, Ян Зомер подобається. Ну, а так, знову ж таки, так, щоб хтось ідол, кумир, то так важко.
Ну, колектив вже створився в нашій команді, в Гірнику-Спорт, вже відчуваєте, да, себе, там останні новачки там приходили кілька тижнів тому. Вже склався колектив. Що це за колектив такий Гірника-Спорт зараз?
Дуже своєрідний, дуже молодий, якби на базі завжди весело, десь музика, десь ще якісь речі. Ну, якби, знову ж таки, молоді пацани, і в цьому сенсі приємно, що десь постійно хтось в тренді, десь хтось одне одного там десь піддьоргує, постійно є якісь приводи для сміху, десь підколи якісь. Ну, тобто, знову ж таки, як всюди в футбольному світі, як в кожній команді, я думаю.
Ти киянин, да, сам?
Взагалі з Чернігівської області.
А, з Чернігівської області. Адаптувався тут до умов, до міста невеличкого, до бази, все.
Та а що адаптовуватись?
Ти в Олександрії був колись, да?
Так. Ну, що, мені багато в цілому не треба. Там, годують, є де тренуватись, є де відпочивати, тому якби, це найголовніше.
З воротами вже домовився домашніми.
Ну, трошки так.